Доброго дня, друзі! Це молодий наш сад Санкресту. Показую, як підрізати молоді саджанці. Ось гілочка. Одна. Ось брунька в ту сторону буде направлена. От інша гілочка. На саджанці треба залишати 3-4 гілочки. І там, де брунька, направляти в різні сторони, дивитися, щоб був скелет. Так, трохи секатор тупий. Так. Ось ця гілочка піде сюди, ця сюди. Ось так, залишаємо бруньку, отак гілочка піде вправо. Це можна обрізати. Це теж ось приблизно так. Так, інше деревце. Бачимо, ось тут є нижні гілочки і верхні. Це все обираємо, залишаємо тільки нижні гілочки. І ось так брунька піде в цю сторону, де більш пусто. На ці гілочки теж вправо, де пустота, вставляємо брунічку. Тобі ж формуємо скелет дерева, як воно буде йти. Тут можна вліво залишити. І тут вправо. Якось так. Переходимо далі. Так, ось наш саджанець. Тут тільки дві гілочки, ну бачимо, ось брунька піде гілочка сюди. Якби можна і так обрізати, але краще нижче, щоб менше сосало соку у деревця. І ось так залишаємо. А цвіт весь обриваємо, він нам не потрібен в цьому році. І ось так залишаємо. Так. Переходимо далі. Так, ось тут дві гілочки. Бачимо, ось піде сюди гілочка і піде сюди. Тобто буде 4. Ось так відрізаємо. І тут цвіт обрізаємо теж.
Так, те, що ми зараз формуємо скелет, воно може так і не спрацювати. У наступному році будемо дивитися, який більш сильний гілочки, ті будемо залишати. Так, ось відрізаємо так, тут 4 гілочки остається. Так, відрізаємо, направляємо бруньку в то направлення, де більш пустота, щоб туди пішла гілочка. Ось так. І обрізаємо. Для замовлення саджанців пишіть мені в фейсбук, ссылочку оставлю під відео.